Максимально повно і широко цю історію представити, тому ем, ну, книга ця друга з таким підзаголовком «Щедрик проти руского міра» вийшла ще дві тисячі дев'ятнадцятого року, от, да, коли ще у нас не було повномасштабного вторгнення, але, звичайно, що була війна, яка, ну, якби ми говоримо, почалась з дві тисячі чотирнадцятого року. От, але ж маємо пам'ятати, що вона взагалі не припиняється, наша війна за незалежність, їй уже, яка вже століттями триває. От, і тому, звичайно, тоді цей підзаголовок теж був для мене дуже актуальний. О, хоча я неодноразово зустрічала якісь застереження, та нашого це політизацією займатися, Щедрик – це ж наша пісенька гарна.
Ага, культура внє палітікі, ми вже це чули.
Ось, до... Да, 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 мистецтво вне політики, давайте оце не змішувати. От, то, ну, тому я, якби, звичайно, мені прикро, що нам довелося пережити те, що ми сьогодні переживаємо, для того, щоб, знаєте, зрозуміти взагалі суть тієї історії. От, ну, я про це вже роками говорю, але от коли у нас взагалі все в лютому почалося, я лишилася в Києві, і, звичайно, коли все те саме, да, от в фільмі це все дуже гостро підкреслено, так, от, по-перше, лютий, так само лютий, як і сто років назад, це теж був лютий. От, і е, все те саме, знову евакуація, знову ці натовпи на вокзалі. Е, це все теж представлено в фільмі, а от, ну, в книзі, в документах, які я оприлюднила, там ще цього більше, як вони там, ну, просто до деталей згадують, що не було місця, де сісти в вагоні. Він там, один із хористів, той Микол-, Миколайчук Кирило, про якого ми цитуємо в кіно, він згадував, що цілу, цілу ніч простояв на нозі, тому що не було, ну, значить, де не то, що сісти, стати. От, і ця вся холоднеча, ці розбиті дороги, е, ну, війна з Росією, так, як би ми сьогодні мали говорити, тому що дуже довго в історіографії українській це все називалося громадянська війна, да? Як от нам сьогодні Росія теж нав'язує, що це у нас громадянська війна.
Угу.
От, е, тому це, ну, це все теж складна робота з точки зору того, як це все правильно назвати. І е, мені теж було дуже важливо, чому в мене оцей, ну, перший, да, проєкт називається «Світовий тріумф Щедрика. сто років культурної дипломатії України», бо ж я не знаю, куди мені, куди мені так, щоб воно...
О, так видно. Так, так, ви на повному екрані, вас добре видно, так.
<laughs> Е, так, тобто от мені теж було дуже важливо цю тему окреслити як проєкт культурної дипломатії.
Угу.
Е, тому що нам же теж дуже важливо, наш кожного разу формується нове покоління, нова генерація політиків, нова генерація журналістів, медійників.
І дуже часто історична наука, вона, ну, якби, не, ну, не те, що відстає, але, ну, скажімо, вона не в синхроні з, з медійниками, з політиками. І тому, коли у нас з'явився цей термін «культурна дипломатія», е, ну, у нас були дискусії, я це часто повторюю в своїх інтерв'ю, що от почалися форуми культурної дипломатії, але дуже часто наші культурні менеджери і дипломати посилалися, вивчали досвід зарубіжних країн. І у нас була така теза, що Україна на сто років відстала від західного світу в цій галузі. От, то, тому що, ну, що таке У Ен Ер, там, що таке капела Кошиця? Ну, по-перше, капела Кошиця — це, ну, таке теж знали про це тільки музикознавці, от, там, музиканти, але, ну, і історики деякі. Але, ну, культурні менеджери, там, дипломатичний клас, політичний клас, це все була далека історія, як і будь-яка сторінка нашої історії. Ось. Тоді, тому мені оце було дуже важливо донести, да, от, оцей модний такий у нас модерний термін культурна дипломатія до доби У Ен Ер, що взагалі-то у нас сто років назад була держава, яка насправді нормально втілювала от, напрямок, ну, політику формування іміджу України в світі через культуру. І бачите, Щедрик <laughs> тут виявився дуже, да, запрацював.
І це спрацювало, як і сто років тому. Так?
Да, да.
Я, я, до речі, дякую, це я почала про це, ну, читати, перечитала ваші інтерв'ю, культурна дипломатія, це дуже правильно. І якщо повертатися до історії, як відправляли капелу на гастролі і з якою місією Симон Петлюра, то до того, як він очолив уряд, він же ж поєднував, так, наскільки я зрозуміла, він поєднував два міністерства. Міністерство, ну, на сьогоднішніми словами, оборони і Міністерство культури, чи Міністерство мистецтв. І сам, сам, там, сам по собі він був громадським діячем, журналістом, театрознавцем, критиком, випускав навіть якісь журнали, навіть в Москві він випускав журнал, тобто він був обізнаний, як правильно працювати з інформацією і знався, на, знався добре на культурі.
Так.
І співав у хорі.
Так, і це... Так, а бачите, ви вже... <laughs> Я оце, знаєте, я якраз дуже, дуже це хотіла і мріяла, коли я вперше, ну, почала займатися цією темою, побачила оці перші джерела, документи, оці листи Симона Петлюри до диригента Кошиця, вони не були відомі навіть історикам, навіть петлюрознавцям. Е, а для мене це взагалі були перші матеріали, тому що я, чесно кажучи, за своїм фахом, е, основним і першим, я маркетолог. От, е, я вже в аспірантурі здобула освіту, значить, з, з історії і досліджую це. І тому мені теж було дуже важливо донести, от для мене Петлюра от відкрився, я дуже хотіла донести його, оцей культурницький бекграунд. Я дуже тішуся, що через історію Щедрика е, Петлюра відкривається дуже по-новому.
е, але насправді тим, ким він був насправді. Тобто його цей культурницький бекграунд був виз-, ну, визначальною, важливою складовою його як державника, як політика, як військового діяча. Він коли займався армією ще з часів Першої світової війни, він, власне кажучи, опі-, опікувався і ставив питання ем, оснащення армії українського війська літературою українською, українськими книжками. От, е, тобто, ну, ви згадали так, що він був журналістом, редактором визначної кількості провідних українських видань, які виходили і в Києві, е, і на Галичині, і, власне кажучи, в Москві. Так, що це у нас?
Мгм. У нас сьогодні щось, бачите, руський мір добирається і до нашого сьогоднішнього етеру. У нас, в, у нас на початку вимкнулося, а все тепер, все тепер добре.
Да.
А ви кажете, Тіна, ви кажете, що ну, багато хто не підтримав це, ну, у нас представники влади не підтримували цю ініціативу, що не на часі, в нас війна, що нащо зараз це про Щедрик.
Е, ну, власне кажучи, е, знаєте, це з різних середовищ лунало. Ем, з музикознавчих середовищ були такі застереження, не мішати, не мішати оце Щедрика до політики, тим більше до чого тут руський мір.
Угу.
От, ну, принаймні там з тих середовищ, які нібито вже знали, ну, про цю пісню співали, якісь хоровики, ну, от до чого ця політизація, да?
Угу.
Люди вже звикли, що Щедрик – це наша пісня, яку ми співаємо. От, е, ну, вони не, ну, не читають книгу, але одразу вже мають певне судження, навіть з-під заголовка. От, так само я мала, ну, певні якісь, ну, треба було докласти зусиль, коли я співпрацювала, я вже не буду називати ці, ці установи, інституції, але це дипломатичні середовища, е, де мені теж, ну, і різні медійні середовища, де до, до лютого дві тисячі двадцять другого року мені довелось, доводилося обступити.